З першого травня Покровська міська стоматологічна поліклініка змінює графік роботи. Відтепер медичний заклад працюватиме без вихідних.
У будні дні це буде з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до третьої прийом лікаря, а у вихідні дні з дев'ятої до часу.
Зміни прийому пацієнтів відбулись для зручності мешканців, які у будні дні не мають змоги прийти до поліклініки.
Зміни роботи підприємства пов'язані з тим, що ми отримуємо багато пропозицій від пацієнтів, які не мають можливості у будні дні відвідати лікаря, там, привезти діточок, або невідкладна допомога у вихідні дні, ну, якби це є проблемою для багатьох пацієнтів, які, наприклад, живуть віддалено від міста.
Тож всі бажаючі можуть звернутися за кваліфікованою допомогою лікаря в будь-який час.
Буде працювати лікар-хірург, а також будуть виконуватись лікувальні послуги лікарям-терапевтам, дитячим лікарям-стоматологам.
Аби отримати допомогу спеціалістів, пацієнти, які проживають у віддалених районах, для зручності можуть зателефонувати до реєстратури за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сім двісті сімдесят сім або нуль шістдесят два тридцять п'ять двадцять один сто два та записатися на прийом до лікаря чи детальніше дізнатися щодо тих чи інших послуг в стоматологічній поліклініці.
У нас є телефон, працює реєстратор, і можна звернутися до лікаря за попереднім записом, щоб люди не турбувалися. Якщо ви там запізнюєтесь або, ну, ну, там, скажімо так, не можете вчасно прийти на прийом і потрібно, щоб лікар затримався, будь ласка, ви телефонуєте і ми вас будемо чекати. Всі, хто звертається, всі пацієнти, вони будуть прийняті. Тобто ніхто не залишиться без стоматологічної допомоги.
Варто зазначити, що у міській стоматологічній поліклініці пацієнти пільгової категорії отримують медичну допомогу безкоштовно.